Вію, посіваю, з Новим роком поздравляю. Будьте здорові, з Новим роком і з Василем. Дай Боже! Дай Боже!
Різдво ми вшановуємо як одне із найбільших свят, свят Христа Спасителя, тому що саме із народженням Христа розпочалися всі ті свята, які Господь нам приносить. Господь народжується заради нашого спасіння. Господь приходить на землю кожної миті. Він поза часом, поза людським розумом, поза нашими словами, тому що ми не можемо передати ті почуття, ту радість, яка переповнює всі дні наші душі і наші серця.
Віфлеємі посеред поля, біля маленьких ягнят пастушків. Ясла Марія сина вложила, сінцем стелила, як Бог повелів. Ясла Марія сина вложила, сінцем стелила, як Бог повелів. Нам для спасіння сина дарила, так народився маленький Ісус. Нам для спасіння сина дарила, так народився великий Ісус.